Всім привіт! На зв'язку нація, яку так затято намагаються знищити рашисти. Нація, яка цінує свободу і вміє жити по совісті. І ми підготували для вас декілька слів.
Напередодні окупанти знову вирішили залякати українських людей масовими обстрілами. І знаєте що? У них знову не вийшло.
А знаєте чому? Бо ми нація нескорних, і таким нікчемним підданцям бункерних дідів нас точно не здолати.
Дякуємо всім захисникам і захисницям України, які так самовіддано, щиро, а головне сміливо стоять на захисті рідної країни.
Всі запущені ракети по мирним жителям точно знищить наше П П О. Дякуємо всім тим спеціалістам, які десь там, далеко в небі, бачать ворога і приземляють його просто зараз.
Дякуємо нашим батькам, а особливо тим, хто нині на фронті жене окупанта ген за небокрай, особливо тим, хто продовжувати надавати медичну допомогу всім пораненим, а ще особливо тим, хто дарує нам доступ до знань, словом, особливо всім батькам. Дякуємо, що ви у нас є.
Шановні наші захисники та захисниці, ми пишаємося тим, що живемо у один час із вами, що ваша мудрість надихає нас на щоденні подвиги, хай і зовсім маленькі. Всього вам доброго!
Ми не знаємо, де ви берете стільки сили для того, аби не здаватися. Хоча ні, знаємо. Ви ж українці, супергерої нашого дня.
Молимо Бога за Київ, Львів, Рівне, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь та всі-всі українські міста, на які нині роззявив свою пащу рашистський гігант. Впевнені, до справедливої перемоги лишилося зовсім трохи.
Ми, нащадки великих козаків, пережили уже немало. Вісім років війни, важке двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року та не менш напружене десяте та одинадцяте жовтня. Висновок лише один. Наші предки можуть бути спокійні. Україна в надійних руках.
Дуже чекаємо всіх наших захисників та захисниць на чашечку кави до нас у школу. Адже саме тут ви зможете передати свій неоціненний досвід молодим і гарячим серцем українцям. Повертайтесь живими!
Вдома за ваше життя та здоров'я моляться ваші діти, батьки, дружини і чоловіки. Та, мабуть, і улюблений пес теж якось по-своєму підвиває за ваше благополуччя. Повертайтеся з перемогою. Ми дуже вас любимо.
Ми готові пожертвувати всім, чим можемо, за наш успіх на фронті, лишитися без електрики на вечір чи два, заради того, аби врятувати Україну енергетично. Ми готові, навіть телефон і той вимкнений.
Перечекати шість годин повітряної тривоги у безпечному місці нам теж під силу, аби це вберегло наше життя, аби ми нарешті заслужено перемогли.
Здолаємо ворога разом. Хай же всі дрони камікадзе віддадуть свою металеву душу своєму металевому богові. Металобрухт віднині їх рідний дім.
Наше головне завдання – гарно вчитися, любити батьківщину та бути вдячними всім тим, хто робить наше життя щасливим. Сьогодні це наші захисники. Низький уклін вам!